На даний час зведена рота другого окремого інженерно-будівельного батальйону, який був сформований у місті Мукачеве Закарпатської області, виконує завдання за призначенням, а саме проводить облаштування взводно-опорних пунктів по другому ешелону лінії оборони. Військовослужбовці з розумінням ставляться до виконання поставлених завдань, адже вони розуміють, що від якісного проведення облаштування укріплених позицій залежить збереження життя наших воїнів-побратимів. Настрій та морально-бойовий запал у особового складу добрий. Всі труднощі по перебуванню у заданих районах переносять з гідністю. Одне лиш не полишає воїнів – це туга за рідними та близькими. Віримо в нашу перемогу і всі чекаємо по закінченню виконання завдань якнайшвидшого повернення до рідних домів.